Тілець, Діва, Козеріг з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Поїхали. Так. Так. Тілець, Діва, Козеріг з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Угу. Якісь перепони. Так, потім для кожного окремо. Дивіться, початок тижня, о, і тут в мене вийшла рибка. Е, можливо, просто не початок, да, а в загальному на тижні якісь фінансові виплати, можливо, винагороди, ще щось, ще щось, все, що зв'язано з великими грошима. Це не просто, знаєте, якась там заробітна плата, да, стабільна, це щось більше таке, да? Можливо, хтось почне свій бізнес, хоче почати, і от на, з понеділка якісь там починаються процеси, у вас повинно все вийти, да? Або ви будете вкладати кудись свої фінанси, або це можуть бути якісь вам задолжали якусь суму, і от ви нарешті її отримаєте, цю суму, да? Там немаленька сума. Далі якась спілкування, якщо ви жінка, то на цьому тижні будете себе поводити трошки, знаєте, холодно, відчужено, але, знаєте як, приймати рішення більше розумом, да, головою і так обдумувати тщательно кожен свій крок. А також просто це може бути взаємодія з якоюсь жінкою, близнюки, терези, водолії, можливо, та, яка при владі може бути жінка, да? Також це може бути врач, хірург. Далі, також якась може бути допомога вам від чоловіка Овен, Лев, Стрілець. Вот, він вам може допомогти, не відмовляйтесь від цієї допомоги, вона вам потрібна. Далі, дивіться, якісь спори ближче до кінця тижня, спори, розборки, агресія така і так далі, якісь, знаєте, Ну, от вас заставляють робити те, да, в те, в чому ви не особо розбираєтесь, можна так сказати, да, ви, ви цього не розумієте, що вам прийдеться робити. І ви можете з приводу цього трохи нервувати, психувати і так далі. Да? Якийсь конфлікт може бути. Також, дивіться, на кінець тижня якісь можуть бути новини, поїздки, переїзди, перельоти і так далі. Причому це так неочікувано, швидко і так далі. Дивіться, і знову ж таки, риби, раки, скорпіони, також це може бути якийсь психолог, вчитель і так далі, тому подібне, такої професії людина, яка завжди готова допомогти, вислухати і підказати. Тобто на цьому тижні хочеться вам сказати, що багатолюдно буде у вас, да, або ви будете тут потребувати спілкування з іншими людьми, якими раніше, там, наприклад, не спілкувалися, або не було цієї потреби, да, а вам потрібна буде допомога, і ви, у вас буде така, знаєте, насичена, насичений тиждень. Також на дні в нас іде карта комусь даєте гроші, вам хтось їх повертає, ресурс. Знаєте, карта балансу, коли ви можете комусь запропонувати допомогу, якщо вона потрібна в фінансах, да? Або ви е, когось можете попросити. Далі, дивіться, тут яка історія? Тут у нас така історія, може бути якийсь конфлікт з жінкою у вас, можливо, ось ця жінка, да? Е, якийсь, знаєте, тупік такий е, може бути, якісь прегради. Но по ітогу, дивіться, якісь може щось відкладатися справи. От, да, можуть бути там відкладені справи, конфлікти. Конфлікти у вас показує на двох колодах на цьому тижні. Але після цього, після цього, да, якийсь от наступить етап новий, у вас якась поїздка, причому по плану, так як ви хотіли, так як ви бажали, да, по домовленостям, з кимось домовитись. Тобто, то, що ви, наприклад, хотіли зробити вже, вам прийдеться відкласти це на якийсь час, ну, тобто, там, через три, через чотири дні і так далі. Да? Ну, тобто, щось буде у вас відкладатися, або, але по ітогу цього всього все одно або отримаєте звістку ту, яку вам потрібно, да? Або поїдете туди, куди вам потрібно. І так, дивимося для кожного окремо. Тілець, діва, Козеріг. Значить, дивіться, багато розмов на цьому тижні у кожного з вас. Тілець, давайте докладемо. Конфлікт з чоловіком, або якщо ви конфлікт, або якщо ви чоловік, то <clears throat> будете конфліктувати, багато розмов. Ну, от, до речі, от, да? Конфлікт. Конфлікт жінка, жінка з чоловіком. Неважно, якщо ви чоловік дивитесь, да, то у вас буде конфлікт з жінкою. Якщо жінка дивиться, конфлікт з чоловіком. Ви зрозуміли, да, цю історію? Якась така з протилежним полом. О, отак от скажу. <clears throat> Або конфлікт, або вияснення якихось відносин, да, якісь недорозуміння. Е, далі. Діва, діва, страх, переживання, Страх неізвісності, скажімо так, якісь такі бентежить щось. І дивіться, і знову ж таки запитую ітог, ітог вийде так, як треба. Якийсь важкий момент у вашому житті на цьому тижні вирішиться, на цьому тижні повинно вирішитися, але вирішиться в вашу сторону. Але все одно визиває у вас страх і якісь такі, знаєте, не досить приємні емоції. Козеріг, Козерога дорожка на цьому тижні кудись будете їхати. З фінансами разом. Нормально так. Поїдете кудись, плануйте поїздку. Бачите, у кож... ну, тобто, все ж таки дублюються поїздки, конфлікти, воно на кожній колоді продублювалося одне й те саме. Але, знаєте, як можна сказати, розкидало всіх по разним, ну, кому що. Так що так, гарного вам тижня, на все добре, па-па.